Для того, щоб налаштувати ваш принтер на операційну систему Windows 7, вам потрібно взяти драйвера, які йдуть у комплекті до вашого принтера, і встановити програму Bartender. Якщо по якійсь причині у вас немає цього диску з драйверами, або пристрій, на який ви хочете встановити драйвера до свого принтеру, не має CD-ROM, це можна зробити на офіційному сайті Xprinter Tech. Давайте зараз встановимо ці драйвера з офіційного сайту. Налаштовувати наш принтер ми будемо модель XP DT427B. Отже, заходимо на офіційний сайт компанії Xprinter, xprintertech. Так, після цього ми йдемо у вкладку Download Xprinter Driver. Нам потрібно до цього виду принтерів, принтери етикеток. Так, після чого вибираємо нашу операційну систему, шукаємо. Як бачимо, є Label Printer Driver for Windows і модель наша є 427B. Качаємо ці драйвера. Як бачимо, вже скачались. Відкриваємо цю папку. Windows Express Delivery. Натискаємо "Погоджуємось з умовами використання". Далі. Так, ви можете відкрити для себе інформацію по налаштуванню. Я цю галочку забираю. Відкриваємо в новому вікні. Установіть драйвера принтера. Натискаємо далі. В цьому моменті нам потрібно включити наш принтер. Як бачимо, після включення комп'ютер сам автоматично приділив наш принтер. Натискаємо далі. Тут також натискаємо далі. І готово. Також комп'ютер нам пропонує інсталяцію додаткового програмного забезпечення. Натискаємо "Інсталяція".
І як бачимо, робота успішно завершена. Закриваємо. Після цього переходимо пристрої та принтери. Обираємо наш принтер, параметри друку. У нас зараз встановлена етикетка 52 на 30. Відповідно, задаємо розміри етикетки. Якщо нема вказаних, натискаємо Нове і пишемо. В нашому випадку 52. Це ширина і висота 30. Так. Також залишаємо ці показники зліва справа, відступи, натискаємо ОК. Після цього натискаємо параметри властивості принтера і натискаємо «Надрукувати пробну сторінку». Як бачимо, роздруковано чітко по краям, і принтер встановлений правильно, друкує правильно.